Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, з кожної сотні тисяч переглядів на мене підписані тільки пару тисяч українців. Велике прохання, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку, тому що ви дивитесь мене без підписки. Підпишіться, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали. Велике прохання. Я тут щодня готую для вас новини. За 2 хвилини ви дізнаєтесь, що в нашій країні відбувається, які переможні новини і що відбувається за кордонами нашої потужної, крепкої, сучасної України. Велике прохання, підпишіться, тисніть ось сюди, будь ласка, на мій фейс. Війна може тривати до 2034 року, про це заявив Валерій Залужний. А як ви думаєте, коли закінчиться війна? Цього року чи все-таки до 2034-го будемо тягнути? Якщо ви вважаєте, що війна буде тривати до 2034 року, поставте плюс в коментарях. Якщо ні, то поставте мінус. Давайте проголосуємо, давайте побачимо, що думає наше суспільство. За його словами, зараз Україна увійшла в нову фазу війни, і без зміни стратегії оборони та мобілізації ресурсів збройне протистояння може затягнутися ще на десятиліття. Кількість втрат РФ та України вже критична. Екс-головком Залужний заявив, що живою силою війну не виграти, потрібен технологічний прорив. Ще тези з інтерв'ю Залужного. Зараз війна – це не про людей, а про наддешеві засоби з надвисокою ефективністю. Це економіка, інженерія, IT, автоматизація, а не лише армія. Виграє той, хто першим це зрозуміє і реалізує. За його словами, найгірший сценарій завершення активної фази війни до 2034 року, якщо не змінити стратегію. Росія змінила тактику, розширила вогневу зону до 50 кілометрів за допомогою FPV-дронів на оптоволокні. Це дало їм змогу вражати українську логістику, евакуацію, постачання боєприпасів, тоді як Україна зосередилась на дронах для оборони. В Україні вже є прориви, зокрема високошвидкісні дрони, перехоплювачі без аналогів, а також перехоплювачі дронів зі штучним інтелектом. В Верховній Раді зареєстрували ініційований Зеленським законопроект, який пропонує надати більше повноважень НАБУ та САП. Спочатку забрали повноваження, а тепер надають. Змінивши кримінальний процесуальний кодекс та інші закони. Росіяни вдарили по Костянтинівці на Донеччині. Двоє загиблих та 14 поранених. Окупанти скинули на місто 3 ФАБ-250. Внаслідок масованої дронової атаки Одеси постраждали щонайменше троє людей. Найбільше пошкоджена житлова дев'ятиповерхівка. Також горіли приватні будинки, АЗС та один із символів міста – ринок Привоз. Також внаслідок вчорашнього російського обстрілу в Одесі пошкоджено 7 об'єктів культурної спадщини, з яких 4 мають статус пам'яток національного значення. Об'єкти розташовані в історичному центрі Одеси, який внесено до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Внаслідок ракетної атаки по Черкасах пошкоджено близько 20 житлових будинків, заклади освіти та охорони здоров'я. Очільник ОВА уточнив, що внаслідок атаки постраждали семеро людей, у тому числі одна дитина. Добрі дрони влаштували по-справжньому гарячий сезон у Сочі в Краснодарському краї Росії. Згідно з супутників НАСА, ймовірно, прилетіло по нафтобазі «Лукойл», залізничних складах вантажного двору та центр оперативного управління. Виїзд за кордон чоловікам 18-24 років дозволять лише студентам, заявив нардеп Право стосується лише тих, хто вже навчається або планує вступити на денну форму у вищий навчальний заклад. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1050 живої сили, 6 танків, 10 ББМ, 24 артилерійські системи, 86 БПЛА та 96 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня! Дякую.